Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами готуємо смачне, неймовірно гарне печиво до Дня Святого Валентина або на будь-який день. Це такі собі печиво-прянички. Готуються максимально легко, виходить дуже економно. І подивіться тільки, які вони гарні, смачнющі та ароматні. Отож, давайте разом готувати. Основне, що нам потрібно, це глюкозний сироп, вода, борошно, цукрова пудра або цукор, один жовток. Далі вершкове масло, сода і, і фарбник. У мене такий супер ред, супер червоний від Chef Master. Беру сотейник, наливаю в нього сто грамів води. Далі сюди додаємо сто десять грамів цукру або цукрової пудри. І далі глюкозний сироп. Я беру ось такі на кондитерському сайті літрові пакуночки з глюкозним сиропом. Це дуже зручно, мені вистачає на дуже довго. Тепер ставимо на плиту, вмикаємо вогонь на середній і чекаємо, коли наша з вами суміш закипить. Подивіться, мій сироп закипів, я його перемішую і тепер засікаю рівно три хвилинки, ми його проварюємо. Пройшло три хвилинки, тепер додаю сюди фарбник. Вогонь не виключаю, друзі. Ось так. Перемішую. І на цьому етапі можна додати ванільний екстракт. Мішуємо. Тепер додаємо вершкове масло. Чекаємо, коли воно у нас повністю розтопиться. Ось така у нас з вами вже краса виходить. Дуже-дуже ароматна суміш. Ванілін та вершкове масло робить, друзі, свою справу. Дуже-дуже такий цікавий, домашній та смачний аромат. Коли в нас з вами масло повністю розтопилося, додаємо чайну ложку без гірочки у нашу суміш. Ретельно перемішуємо, вимикаємо вогонь, знімаємо з вогню. Тепер, друзі, додаємо дві столові ложки борошна із нашої спільної маси. чотириста грамів у нас тут було. Ось я беру дві ложечки і прямо ось так от заварюю їх у гарячому нашому сиропі. Гарнесенько перемішуємо і даємо нашому сиропу з борошном трошечки відпочити та охолонути. Ось така в нас з вами виходить вже гарна суміш, тільки подивіться. Повертаємось до нашого тіста. В мене така каструлька, друзі, ледь-ледь теплесенька. Отож тепер беру яйце, відділяю жовток від білка. Білок не виливаю, додам його, можливо, в омлет. Щось буду готувати. А жовток до тіста. Перемішую. І тепер додаю усе-усе наше борошно. Перемішуємо.
Просто ложкою, коли вже стане складно мішати ложкою, перейдемо руками. Тісто вже стало складно мішати мені в сотейнику, то ось так буквально трошечки ми його сильно не забиваємо, борошна більше не додаємо, просто щоб нам з ним було легко працювати. Друзі, ми з ним працюємо відразу, будемо випікати прянички. Якщо у вас, наприклад, зараз немає часу, то покладіть його у морозилку. Потім, коли вам потрібно воно буде, ви будете з ним працювати. Так, робоча поверхня трошечки з борошном, розкачуємо наше тістечко. Приблизно десь нуль п'ять — один сантиметр. Ось так, бачите, воно максимально еластичне, дуже-дуже класне таке в роботі. Тепер беремо вирубки. В мене, звісно, це буде сердечка, бо готую до Дня Валентина. Ось такі різні. Можете брати будь-що, які вам подобаються. Вирізаємо ось так. Ось, подивіться, які красунчики. Тепер викладаємо їх на пергамент. Бачите, трошечки даємо між ними простір, бо вони в нас підростуть гарнесенько. Тепер ставлю в розігріту духовку приблизно десять хвилинок, сто сімдесят градусів. Тепер відрізочки наші знову розкачуємо. Бачите, які вони стали однородними. Тісто максимально гарне у роботі. І знову вирізаємо потрібні нам формочки. Ось так. Ось такі красунчики. Бачите, як вони гарно відстають. Моє печиво, друзі, вже готове. Тільки подивіться, яке воно гарнюще, як воно гарно тримає форму. Правда, наступного разу я, звісно, додам трошечки більше кольору, бо мені щось його трошечки не вистачає. Ось такі вони ніжні, гарні. Бачите, форма збережена ідеально. Зберігаємо їх приблизно чотири тижні, якщо відразу не хочете їсти. Також вони дуже гарні під розпис, можна їх розписати айсингом, задекорувати. Як бачите, зробити подарунок з любов'ю, з увагою зовсім-зовсім не складно. Отож, готуйте, зберігайте, пишіть свої коментарі. І до нових зустрічей, друзі. Бувайте!